Доброго часу доби, і ми розбираємо помилки буклету кроку дві тисячі дев'ятого року, які я допустила. Мати звернулася до лікаря з приводу того, що у дитини п'яти років під дією сонячних променів на шкірі з'являються еритеми, везикулярний висип, свербіж шкіри. Лабораторні дослідження виявили зменшення вмісту заліза у сироватці крові і збільшення виділення із сечею уропорфіриногену один. Найбільш вірогідна патологія у дитини – це еритропоетична порфірія. Взагалі, порфірія – це такий, якби, спадкове захворювання, в основному ензимопатія, яка характеризується порушенням утворення гему. І гем – це життєво необхідна речовина, звичайно, яка складається із атому заліза і молекули порфірину, яка його оточує. А вроджена еритропоетична порфірія – це рідкісний аутосомно-рецесивний варіант порфірії, і ще відомий як хвороба Хантера. Характеристика і характерна особливість його те, що симптоми проявляються іще в ранньому віці, особливо часто в віці п'яти років. Характерна особливість також, що це підвищена чутливість до сонячного світла, опіки, рубці, збільшення оволосіння, особливо відкритих ділянок шкіри, і нашаровується також бактеріальна інфекція. І зараз ми розглянемо таку досить гарну табличку, вона, звичайно, російською, але дуже добре все роз'яснює. Ось така табличка, яка поділяється на пізню порфірію шкіри, є таки, така порфірія, є гостра переміжна порфірія і еритропоетична порфірія, а також порфірія Гюнтера. Еритропоетична просто порфірія, а й це протопорфірія. Ну і безпосередньо хвороба Гюнтера. Це, по-перше, виявлення уропорфіриногену один. Це було у нас безпосередньо в тесті. Ну, порушуються ось такі ферменти, плюс до, шкі... до сонця порушення, точніше, сприйнятливість висока до сонця, різні там склерози, червона сеча ще може бути, можуть згадувати червоні пелюшки і так далі. І це діти в основному до п'яти років, ну і п'ять років також, в принципі. А ось, але уропорфіриноген один – це характерне саме для такої порфірії, хвороби Гюнтера. Далі є ще ось така, це один і три уропорфіриноген буде виділятись, плюс це називається порфірія шкіри. Ну, в принципі, тут досить великі, досить такі ж самі схожі симптоми, але в основному їй, нею хворіють дорослі. Ось. І також є переміжна порфірія, при цьому у, виділяються ось такі якісь <laughs> речовини, тобто дуже, взагалі в кроківських тестах таких порфірій, напевно, і немає, сеча винного кольору і так далі. Тобто можете собі ось таку схемку заскрінити, якщо вам необхідно дізнатись і знати про порфірії.
Далі у мікропрепараті з регіонарного лімфовузла хворого за Романовським гімзою виявив тонкі мікроорганізми з рівномірними завитками, гострими кінцями а, і довжиною десять-тринадцять мікрометрів блідо-рожевого кольору, про якого збудника це говорить. Рівномірні завитки, ось ви можете побачити на мікропрепараті такому рожеві рівномірні завитки. Це і гострі кінці, це є сифіліс, бліда трепонема. Запам'ятаємо. Далі, хворий надійшов до відділення напад задухи, зумовленої спазмом гладенької мускулатури дихальних шляхів. Назвіть відділі повітроносних шляхів, зміна стану яких спричинила цей напад. Це бронхи малого калібру. Чому малого калібру? Тому що при бронхіальній астмі звуження бронхів зазвичай малого калібру, так як саме вони мають найменший діаметр порівняно з іншими ділянками дихальних шляхів, і саме вони будуть максимально зумовлювати всі ці симптоми бронхіальної астми. Крім того, бронхи малого калібру мають більшу кількість гладких м'язів в стінках, ніж більші бронхи. Ми знаємо, що там вже майже немає хрящової оболонки. Вони більш чутливі до збуджуючих факторів, до гістаміну, різних алергенів цих, і тому саме так. Йдемо далі. У хворої внаслідок тупої травми живота розрив печінки, в якому анатомічному утворенні збереться кров, яка вилилась. При розриві печінки це хвора, а, хвора, і у неї відбувся розрив печінки, тобто може виникнути кровотеча, яка буде кров збиратись у прямокишково-матковому заглибленні. Це є е, найбільш така глибока, можна сказати, заглибина на задній стінці між прямою кишкою і маткою в жінок. І також це можливо через те, що прямокишково-маткове заглиблення – це найнижча точка в черевній порожнині, і саме туди буде збиратись кров. Тому прямокишково-маткове заглиблення у жінок при розриві печінки. Далі, тривалий час вводили високі дози гідрокортизону, внаслідок чого настала атрофія однієї із зон кори наднирників. Яка це зона? Знову запам'ятаємо, які зони що виробляють. Клубочкова зона синтезує альдостерон, тобто мінералокортикоїд, який регулює е, натрій в організмі. Пучкова зона синтезує, це середній шар кори наднирників, е, він синтезує безпосередньо вже гідрокортизон, ну там різні, гідрокортизон – це якби синтетична форма кортизолу, кортикостерон, тобто всі глюкокортикоїди синтезуються пучковою зоною. А, ну і сітчаста зона, це вже ми знаємо, це є різні там андрогени у жінок і, ну, взагалі стероїдні гормони, попередники тестостерону і так далі. Тобто запам'ятаємо собі цю інформацію. Клубочкова зона – мінералокортикоїди, пучкова зона – це вже глюкокортикоїди, і далі вже по списку. Ну, як можна асоціювати? Ми пам'ятаємо просто, що ось така структура, клубочок, потім пучок, а потім сітка.
У наднирниках, кори наднирників. Це ось така, ну просто собі запам'ятаємо цю візуальну, так, структуру. А запам'ятаємо, що вони виробляють безпосередньо зверху вниз. Що ми додаємо, наприклад, у будь-яку страву перше? Це сіль. Сіль – це натрій. А натрій регулюється альдостероном, тобто мінералокортикоїди. Далі ми додаємо глюкозу, наприклад, ну, цукор. Ну, цукор – це глюкоза, так? Це глюкокортикоїди. Ну і далі вже андрогени, те, що залишилось, в принципі, думаю, якось так ось можна собі асоціювати. Далі йдемо. Робота оперону бактерій, відбулось звільнення гена-оператора від білка-репресора. Безпосередньо після цього почнеться транскрипція. Гени-оператори – це регуляторні послідовності Д Н К, які можуть взаємодіяти з білками-репресорами і активаторами, регулюють експресію генів. Репресори зв'язуються з генами-операторами і пригнічують експресію гена, блокуючи доступ Р Н К-полімерази до промоторної послідовності гена. Коли ген-оператор звільняється від білка-репресора, зазвичай через зміну умов середовища або взаємодії з іншими білками-активатори, Р Н К-полімераза може зв'язатись із промотором гена і почати транскрибування Р Н К, транскрибування Д Н К в Р Н К, точніше, тобто відбувається транскрипція. Йдемо далі. З урахуванням клінічної картини призначено піридоксальфосфат. Для корекції яких процесів рекомендований цей препарат? Трансамінування і декарбоксилювання амінокислот. Піридоксальфосфат – це один з активних метаболітів вітаміну Б шість, і відіграє він важливу роль у метаболізму амінокислот, тобто він функціонує як коензим і допомагає ферментам виконувати свої каталітичні функції в різних реакціях, зокрема, реакції трансамінації, декарбоксилювання і дезамінації амінокислот відбуваються в клітинах організму, відіграє синтез серотоніну, нейротрансмітерів, має антиоксидантні властивості і утворенню гемоглобіну сприяє. Далі йдемо. Стоматолог під час огляду порожнини рота на межі середньої і задньої третини, серед... на три частини ділимо, раз, два, три. Ну, в принципі, так. Да. Задня третина, задня третина, а середня третина і на межі середньої і задньої третини, ну, безпосередньо ось тут десь так, якраз буде, виявив запалені сосочки. Які сосочки язика запалені? Валяте. Давай по новою, по новій миша, миша, Міша. Отже, так, трохи затупили ми з вами валяте, ось вони валяте. Папілля валяте, це є, напевно, ці жолобуваті, жолобуваті, так. У мене просто зараз дванадцята ночі, <laughs> я трохи туплю. Фунгіформес – це ось вони, філіформес ось, а ось саме, якщо ми подивимось, фоліати, вони безпосередньо на ось так знаходяться, так, на бокових частинах, а там говориться саме про спинку. Ну, якщо ми поділимо дійсно на три частини, то на межі задньої і Середньої третини будуть папіллі валяти знаходитись. Тому якось так запам'ятаємо саме це, цю схемку, <laughs> тому що там на той схемці трохи по-дурачкому. Гінекологічне дослідження жінки, шийка матки, яскраво-червоні блискучі плями, які при дотику легко кровоточать. Плями яскраво-червоні. На біопсії шматочок вкритий циліндричним епітелієм із сосочковими виростами, в товщині розростання залоз, яка патологія? Псевдоерозія. Псевдоерозія – це стан, при якому епітелій на поверхні шийки матки змінюється, внаслідок чого з'являються виразки і глибокі ями, які нагадують ерозію, але ці пошкодження не проникають глибоко в тканину шийки матки. Тобто ми бачимо, знову ж таки, макроскопічно на шийці матки яскраво червоні блискучі плями, що говорять про різні дефекти епітелію. На біопсії шматочок шийки вкритий циліндричним епітелієм із сосочковими виростами, і в товщині тканини розростання залоз. Так, отже, ці пошкодження не проникають глибоко в тканину, і е, при мікроскопічному дослідженні спостерігається зміна епітелію, з'являється збільшення шарів клітин епітелію, які утворюють компактну структуру, тобто ми маємо, бачимо сосочки вирости також, спостерігається нерівномірність і гіперплазія залозистих елементів, е, і зміни, які спостерігаються, мають характер гіперплазії епітелію і залозистих структур шийки матки в товщині розростання залоз. Залозиста гіперплазія, взагалі, якщо я там обирала залозисту гіперплазію, вона відбувається в результаті дії естрогенів, і при мікроскопії вона характеризується просто збільшенням кількості і розмірів залоз, і з'являються нові залозисті структури. А шар епітелію також може збільшуватись, але на відміну від псевдоерозії, при залозистій гіперплазії не спостерігається формування виразок або глибоких ям. Так як тут ми бачимо яскраво червоні блискучі плями, то виразки тут є, а, і ми можемо виключити гіперплазію залозисту. Так. Далі йдемо. Жовтушність шкіри, слизових оболонок, у плазмі підвищений рівень загального білірубіну, в калі рівень стеркобіліну, а в сечі уробіліну. Який вид жовтяниці у хворого? Ну, зараз подивимось на книгу. Ми можемо побачити тут гемолітична надпечінкова жовтяниця, тобто посилений фагоцитоз еритроцитів внаслідок різних змін, точніше, внаслідок різних причин, наприклад. І вона характеризується гемолітична збільшенням концентрації непрямого білірубіну в крові, підвищенням вмісту стеркобіліногену в калі, тобто гіперхолічний кал виникає, якщо ми порівнюватимемо з обтураційною, то навпаки буде гіпохолічний при обтураційній кал жовтяниці, збільшення вмісту стеркобіліногену в сечі і поява в сечі уробіліногену також. У зв'язку з великим навантаженням на печінку вона не в змозі екскретувати всю його кількість у жовч і порушується печінково-кишково, ой, вибачаюсь, печінково-кишковий кругообіг і, наприклад, так, ну це зрозуміло.
Тобто знову ми повертаємось сюди до тесту і згадуємо, що для безпосередньо гемолітичної анемії буде характерен в калі стеркобіліноген збільшення, в сечі уробілін. Це особливо характерне. Окрім цього, мене трохи збив рівень загального білірубіну підвищений. Ну, він говорить про просто загальне число прямого і непрямого білірубіну, тобто ми не можемо сказати, за рахунок якого із цих білірубінів підвищилась кількість білірубіну. Тому я якось подумала, що одразу щось, одразу мені чомусь вдалося, що це за рахунок прямого білірубіну. А от прямий білірубін, він збільшується, коли безпосередньо йде паренхіматозно. Тому я чомусь обрала одразу паренхіматозну. А тут збільшення непрямого білірубіну у загальному, а прямий, в принципі, має бути в нормі. Просто печінка не справляється з такою кількістю гемоглобіну, який виходить, точніше білірубіну з гемоглобіну, який виходить з еритроцитів, і таким чином непрямий білірубін збільшується, ну і це збільшує загальний білірубін. Зараз ще точніше подивимось на паренхіматозну жовтяницю і їх відмінності. Ось тут ми можемо побачити зміни при, не, при паренхіматозній жовтяниці, тобто збільшується вміст в крові непрямого білірубіну, тобто порушується його захоплювання гепатоцитами. В крові з'являється значна кількість прямого білірубіну плюс, тобто результат надходження жовчу, жовчі у кров через анастомозу між жовчними і кров'яними капілярами. Зменшується вміст, але тут зменшується вміст стеркобіліногену в калі, тобто стає гіпохолічний кал. При паренхіматозній жовтяниці, коли порушуються оці всі гепатоцити, між ними оці а, жовчні протоки, то а, виходить велика, досить велика кількість жовчі в кровоток. І таким чином стеркобіліноген в калі буде знижуватись, і це потрібно запам'ятати. В сечі з'являється прямий білірубін, який фільтрується в нирках, тобто буде білірубін урія, але е, через порушення кишково-печінкового кругового обігу уробіліногену і реакції його окислення може потрапляти через нирки в сечу, і зменшення або повна відсутність стеркобіліногену в сечі. А, ну, якось так. В принципі, вже зрозуміло, що ми провели диференційну діагностику, і там дійсно гемолітична анемія, ой, жовтяниця. Ну, подивимося ще раз на цей тест. Знову ж таки, рівень стеркобіліногену в калі збільшений, це не характерно для паренхіматозної жовтяниці. Загальний білірубін, в принципі, це не про що особливо не говорить, він може бути і при паренхіматозній за рахунок прямого збільшення і непрямого білірубіну, або за рахунок збільшення непрямого при гемолітичній, ну, тут при гемолітичній, ну і все ще збільшений уробілін. Далі. Ну, про обтуруційну там будуть говорити про гіпохолічний кал, там зрозумієте. У клінічній практиці для лікування туберкульозу препарат ізоніазид – антивітамин, який здатний проникати в туберкульозну паличку. Туберкулостатичний ефект обумовлений порушенням процесів реплікації окисно-відновних реакцій завдяки утворенню несправжнього коферменту з НАД. Він утворює несправжній кофермент із НАД. Тобто препарат має здатність взаємодіяти із Піридоксаль фосфатом, тобто НАД, ну, це активна форма Б шість, і цей піридоксальфосфат є коферментом для багатьох ферментів, які забезпечують метаболізм амінокислот. Утворює з ним комплекс, який заважає нормальній функції його як коферменту. Утворення комплексу між ізоніазидом і піридоксальфосфатом призводить до того, що він стає недоступним для ферментів, які його використовують, і це може призвести до порушення метаболізму амінокислот і інших речовин, які відбуваються в клітинах організму. Отже, ми з вами начебто так, ми розібрали всі сьогодні тести, які були у мене під питанням.
Дякую за увагу! Не забуваємо про лайкосики і підписки.